Про те, щоби народні обранці об'єдналися і стали єдиною силою, сьогодні, напевне, можна лише мріяти. Але поки десь здатні лише на мрії, на Житомирщині знайшли спосіб, що дозволяє депутатам різних поглядів і кольорів увійти до однієї команди. У ролі такого об'єднувача виступив спорт і, зокрема, футбол. Спортивна зала «Прогрес» стала місцем збору учасників змагань з міні-футболу серед збірних команд міських, селищних та сільських голів, депутатів різних рівнів, а також представників органів місцевого самоврядування. Власне, приводом для проведення депутатського турніру, окрім об'єднавчого чинника, став День місцевого самоврядування, що святкуватимуть в Україні сьомого грудня.
Місто Бердичів не вперше приймає такий турнір, і нам приємно, що наші депутати міської ради, так і депутати районних рад та інших рад відгукнулися для участі в даному турніру. Серед учасників ви бачили сьогоднішніх змагань три голови постійних комісій міської ради, депутати міської ради та посадові особи місцевого самоврядування. Я думаю, що гра буде цікавою і захоплюючою. Ми сьогодні побажали перемог, перемог не тільки в повсякденному житті, а й перемоги у спорті.
Бердичів, Бердичівський район, Ружинщина і Андрушівщина. Боротьба за вихід до фіналу обласної спартакіади мала точитися у шести зонах, і ці команди увійшли до однієї з таких зон. Шість зон, шість фіналістів, тож аби потрапити першого грудня до обласного центру і поборотися там за звання переможця спартакіади, нашим землякам потрібно було лишити позаду усіх трьох суперників. Якщо команда виграє, то це заслуга усіх її гравців. Без того, аби стати одним цілим і вирвати у суперника перемогу, у спорті не може бути й мови. Можливо, усвідомлення цього принципу і дало можливість представникам збірної Бердичева влаштувати гостям не надто гостинний прийом. Звісно, суто у плані боротьби за м'яч.
Якщо ми, наприклад, зараз наша там депутатська група, працівники міськвиконкому бігаємо в футбол, це є, будемо так говорити, те, що нас поєднує, те, що можемо, якщо ми разом сплочена команда на футболі, ми можемо бути сплоченою командою і в міській раді, і в виконавчій владі також. От це, в принципі, таке враження. Як часто його треба проводити, значить, я скажу, що це зараз ось було другий рік, як я є депутатом, це вже ми зустрічаємо, проводимо третій раз, ну, участвуємо в змаганнях в обласної спартакіаді місцев, працівників місцевого самоврядування. І чим більше його буде проводити, тим, мені кажеться, це буде найкраще.
Зустрічю, що запам'яталася присутнім чи не найбільше, став двобій між господарями турніру та командою Андрушівського району. Їхні дії не сковували костюми й краватки, на порядку денному стояло лише одне питання – перемогти. І бердичівляни одноголосно проголосували «за». Кінцевий рахунок три два не зіпсував настрою гостям. Андрушівцям футбол до душі, а у ньому, як відомо, можливо все.
Я дуже вдячний від себе і від всієї нашої андрушівської команди за те, що пригласили нас на цей прекрасний турнір.
Е, По-перше, чи збираємося ми для того, щоб е, підкреслити свій здоровий образ життя, який ми ведемо. Е, Перш за все, це- це дуже цікаво як не, не тільки для депутатів селищних і міських рад, а також ми е, являємося прикладом для нашого майбутнього покоління. Ми дуже раді, що ми популяризуємо цей, цей вид спорту е, в нашому регіоні. Тому ще раз я вас хотів би подякувати за цей прекрасний турнір. Удачі вам. Е, Надіємося, що ми не останній раз сюди приїжджаємо.
Футбольна фортуна розпорядилася таким чином, що команда Бердичева посіла на змаганнях друге місце. Третє і четверте місця дісталися відповідно гравцям з Андрушівського і Бердичівського районів. Ну а найрезультативнішими футболістами стали представники органів самоврядування Ружинщини.